Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами неймовірну смакоту. Ткемалі. На зиму, до м'яса, да до будь-чого. Я полюбляю його будь-чим е, їсти, друзі. Все готується дуже просто і швидко. Для приготування нашого ткемалі нам знадобиться сливи один кілограм. У нас вони такі вже спілі, м'якенькі. Один стрючок перцю гострого. Більше не беріть, друзі. Часник півтори головки середнього розміру. Неповна столова ложка солі і шість неповних столових ложок цукру. Приправа каррі два ер. Буде ідеальніша приправа, скажімо це так, кисло-солодка. Почнемо з того, що сливи очистимо від кісточок, друзі. Як вам буде зручно? Ви можете очищати або ножем, ось так просто розрізавши і вийнявши кісточку. Бачите, як вона дуже легко виймається. Або руками. Кому як зручно. Очищаємо сливи від кісточок. Сливи очистили, друзі. Перець стручковий також очистили від е, бубок, від зерняток, так? Все. Значить, дивіться, друзі, по сливам. У мене слива солодка, тому пропорції цукру, в принципі, такі. Якщо у вас дуже-дуже кисла слива, будете контролювати. Зараз ми це все, сливу, часник і перець переб'ємо на блендері і потім відправимо на плиту, так? Сіль і цукор, і карі. Будете варити, помішувати і будете куштувати. Якщо зовсім-зовсім кисла, можете додати трішки цукру. Пам'ятайте, ткемалі має бути кисло-солодким. Таким, знаєте, дуже приємним на смак. Тому тепер давайте відправляємо всі наші ці інгредієнти в блендер. Якщо є м'ясорубка, друзі, супер! Перекрутіть на м'ясорубці. У мене м'ясорубки тут зараз немає. Буду блендером. До речі, про блендер я знімав окреме відео, викладу посилання на цьому каналі. Дуже і дуже ним задоволений. Ніяка не реклама, нічого, просто кажу свою думку. І перебиваємо всі всі наші інгредієнти в одну масу і відправляємо в каструлю. Ось така консистенція виходить наших інгредієнтів. Тепер ми сюди додаємо, друзі, цукор, сіль і приправу каррі з двома ер. Не знаю, чому так всі на цьому наголошують, але ось так. Це все перемішуємо і відправимо на плиту на тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться, обов'язково помішуйте, контролюйте, щоб не пригоріло у вас наше ткемалі. От, а поки будете стерилізувати баночки. Обов'язково банки стерилізуються, чи то під закрутну кришку, чи то під желізну. Баночка має стерилізуватися обов'язково, так само, як і кришки, пам'ятайте про це. Ось. М, чудовий аромат. Все, відправляємо на плиту. Ну що ж, ось така краса і смакота у нас виходить. По об'єму, дивіться, трішки більше, ніж дві півлітрових баночки.
Повірте мені, будете дякувати за цей рецепт. На зиму те, що потрібно, для м'яса те, що потрібно. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, друзі, ставте лайк, для каналу це дуже важливо. І всім гарного дня, до нових зустрічей!